Загоряння виникло у квартирі на восьмому поверсі, загрожуючи перекинутися через балкони на сусідні помешкання та нижче і вище розташовані поверхи. На місце події прибуло чотири відділення рятувальників. До гасіння залучено дві одиниці основної техніки – автоцистерни та автодрабина з висотою підйому п'ятдесят метрів, по якій бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій проклали рукавну лінію на гасіння пожежі ззовні будинку. Одночасно вогнеборці здійснювали порятунок людей з восьмого поверху за допомогою гідравлічного автопідйомника. У такий спосіб рятувальники частини спеціальної техніки аварійно-рятувального загону спецпризначення провели додаткові тактичні навчання з особовим складом. Їхня мета – відпрацювання прийомів та способів гасіння пожеж у житлових будинках підвищеної поверховості, яких у Житомирі шістнадцять. Відпрацьовуючи задум навчань, бійці потрапили і в умови, коли довелося самостійно шукати вихід із нестандартних ситуацій. Адже поблизу висоток часто стоять автівки, які досить часто заважають правильно встановити спецтехніку, забезпечити нормальне водопостачання.
Транспорт, який стоїть перед під'їздом, перед будівлею, під'їхати практично невозможно. І працюємо в таких умовах, що якщо людей приїжджаємо вовремя, можна і рятувати, то під час даже тренувань ви бачите, що техніка не змогла під'їхати на те нужне, нужне розстояння, яке потрібно.
Також під час навчань були відпрацьовані дії щодо залучення на випадок пожежі комунальних служб.